Привіт, колеги. Ви просили, я знімаю відеообзор на фронтальний погрузчик General X. Погрузчик 2020 року. Я придбав його у кінець 21-го. Чому саме цей? Бо я обдзвонював багато виробників, багато продавців. Ну, спочатку в планах було його встановити на наш John Deere 2140. Але ми вагалися, бо треба було віддавати його на завод в Запоріжжя, і нас це трохи зупиняло. Ну, вирішили ми поставити на UMZ 8244.2. Ну, це, по суті, той самий UMZ, просто мотор МТЗ і великий передній міст ведучий. <clears throat> Багато виробників, вони не знали, чи підходить їхній кун на цей UMZ. Саме Генерал фірма сказали вислати їм фото лонжеронів, і тоді вони скажуть, чи це пасує, чи це не пасує. Наперед скажу, це все пасує, це все від простого ЮМЕЗа. <clears throat> І все стало. Є невеличке питання, ну, темно, я не покажу. Не попадають по одному болту лонжерони. Що з цієї, що з тої сторони. Штука гарна, функціональна. Ми брали джойстик, гак для бегів і вила для піддонів. <clears throat> Тепер, які були нюанси? Погрузчик привезли в розібраному стані, ніби стріла у зборі, але на трактор лонжерони і джойстик я встановлював самостійно. Стріла з заводу в зборі. Який був нюанс? Перепутані на заводі ось ці шланги. Тобто один циліндр був на підйом, другий на стиснення. І не працювало. Спочатку не працювало, я не розумів, чому він не піднімає.
Потім вже сам додивився, що шланги перепутані. Але вже потім поміняв і вже все стало працювати. Ось такий давали, ну тоді принаймні, розподільник болгарський, джойстик. Штука функціональна, грузить любу фуру. Ми працюємо з бегами, чи беги набрати, <clears throat> чи переставити. Вже ми відмовилися від мішків, це вже легше на спину. Що ще? Мабуть, покажу з того боку, бо тут темно. І тут не видно. Ось тут ідуть підсилювачі до заднього моста. Вони приїхали до нас задовгі. Ми укорочували. Ніби UMZ, ніби є якийсь стандарт. Ну, видно, може, у нас модель така, що трохи. Ну, не знаю, чого так. <clears throat> Ніяких поломок не було. Ну, він не є у нас аж такий, щоб старий, ми так багато і не грузили, щоб щось порозбивалося. Ми мастимо його регулярно. Гарна система, ось тут швидко знімається, ковш переставляється, там чи гак, чи той же ті ж вила. Все нам тут подобається. Ну, продукції задоволені. Але, як я сказав раніше, були нюанси. Не знаю, чи, ну, просто чи в мене так, чи може, ну, не знаю. <clears throat> Ось, є зерно, можна нагортати на купу. Ковш 0,8 куба. Високо піднімає, але я тепер дивлюся нові моделі ще вище, бо цей вроді би до 4,5 метра грузить. Дивлюся нові тепер, то можуть і 5 метрів грузити. Ну, нам наразі цього повністю стає. Ось такий буде огляд на погрузчик. Всім дякую за увагу.